Möchtest du das? Soll ich das auch für dich besorgen? Möchtest du deine...
Nein, nein.
Habt ihr auch so einen großen Stern von Irene oder, oder Genau.
Haben wir noch, genau.
Місто Кенігштайн.
Wir nehmen ja immer die gleichen Bohnen, weil unsere Maschine so eingestellt ist, dass wir immer Ärger haben, wenn der andere Kaffee.
Готель біля оленя.
Von welchem Hersteller ist das?
Wie heißt das nochmal, was, was unser Kaffeehersteller
In Münster gibt es
Там на горі старий зруйнований замок чи фортеця Кенігштайн. А це старий центр міста з фахфер-, фахверковими будиночками. Стара ратуша з годинником, ресторан Радштубен. Так, там теж якась вілла була. Ну, повернемось сюди. Ось там на горі якась вілла. Навіть каналізаційні люки прикрашені. Штат музею. Видно, що під впливом часу оці балки вже не такі рівні, прогибаються. Але нічого тут не можна міняти, бо це історичний центр. З цього боку зніму, це старий Ратхаус, там позначено тисяча чотириста двадцятий рік, тобто йому більше шестисот років.
Стіни зроблені так, що зачепитись ні за що. Величезні. Але це не все, там ще вище є. Поросли деревами, якісь герби. Квиток купляти не буду, тому повертаюсь назад. Ну що тут? Обходити не Богу, не буду, його трохи так з цього боку давнього від міста, дальнього від міста зайду. Там центральні сходи сучасні для туристів. Просто обережно падають каміння, тому тут дорогу перекрили. Але стежка є, люди все одно ходять. Я біля фортеці Кенігштайн. Кенігштайн, ось вона така, дуже велика, висока. На горі стоїть. Бійниці тут якісь вікна і височезні стіни. То я приїхав на різдвяний, на різдвяний концерт, на різдвяний, а перший адвент. Сьогодні вже залишилось чотири тижні, чотири неділі до Різдва. Тут анонсований був концерт. Рекламували оркестр, якому сто шістдесят п'ять років налічує таку історію. Але щось вони там дуже якось мляво і невесело грали, тому я пішов подивитися на руїни цієї фортеці. День же зовсім короткий, тому вже світло вимкнули. Там на цій вежі на центральній запалили святкову зірку. Повертаюсь в центр міста. Сподіваюсь, що там м, щось зміниться. Я маю на увазі оркестри будуть інші.
Можна подивитися, яка зараз погода. Хто не розуміє, на власні, на власні відчуття можна подивитись на покази приборів. А ось зрізок дубу. І скільки ж йому років, якби тут було більш світліше. Ага, ось вони йдуть. Не знаю скільки. Коротше, багато. Багато. Багато сотень. Якась пошта. Якась кафешка. Все прикрашено. Як і відповідає до часу. До Різдва. Солодкий будиночок. Санта-Клаус дивиться. То з великими очима. В повітрі дуже насичений запах глінтвейна, бо його гарячим тут всі п'ють. У кожного є пляшечка, ні, не пляшечка. Келих маленький. Ну, а ці ніяк не можуть розіграти. Щось вони якось, якось жваво грають. Щось вони ніяк не розійдуться. Мабуть, це сто шістдесят років це воно впливає.
Das funktioniert doch super. Großartig. Ich habe nämlich gerade gehört, es ist gar nicht so einfach. Es ist schon ein bisschen.
Це вже веселіше.
Im ersten Advent hier in Königstein auf dem Kapuzinerplatz. Dankeschön an euch alle.